Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі AndriAuto, канал про автомобілі і автомобільну тематику. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, який автомобіль вибрати для українців в ціновому діапазоні до десяти тисяч злотих. Чому десяти тисяч злотих? Тому що це така цифра і такі автомобілі, які люди найбільше купують. Тому що купівна спроможність не у всіх дозволяє купити достойний, хороший автомобіль за великі гроші, а от десять тисяч – це такий автомобіль, який ви можете спокійно взяти собі, їздити на роботу і так же само його легко і продати. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Сьогодні ми з вами подивимось на Отомото, які варіанти продаються і які можна купити, а я вам в цьому допоможу. Отже, поїхали. До речі, може не знає хтось, що таке Отомото. Отомото – це на кшталт нашого Авторія, великий сайт з продажу автомобілів. Переходимо на наш сайт. Бачите, тут одразу автомобілі з'являються, які тут в першій послідовності. Ну і вибираємо, вбиваємо собі параметри, які ми потребуємо. Перше у нас, дивіться, марка, модель, генерація. Тобто вибираємо марку. Якщо вам не важливо, яка марка, або ви знаєте, яка конкретна марка, просто шукаєте свою. Якщо не знаєте, пропускаємо, показуємо результати. Рік продукції. Я думаю, теж не важливо. Нам головний критерій – це ціна. Отже, ставимо ціну до десяти тисяч. десяти тисяч злотих. десять тисяч – це приблизно у нас виходить дві тисячі двісті – дві тисячі триста євро, якщо переводити. Rodzaj paliwa. Rodzaj paliwa – це у нас який тип палива, бензин чи дизель і тому подібне. Ну, електрички у нас, звісно, ви не купите за десять тисяч, але якщо вам не принципіально, мені теж, нам головне ціна. Тип надвозя – це кузов. Бачите, тут, якщо навіть не знаєте назви, тут вибираєте, який кузов. Кабріолет, маленький, купешка, комбі. Комбі – це у нас універсал, компактний, мінівен, седан і сув. Сув – це у нас кросовер. Пробіг. Ну, пробіги там будуть різні, але не чекайте, що це буде до ста тисяч. Далі у нас, бачите, що у нас тут є всі фільтри. Так що додатково є фільтри, які можна вбити. Це у нас двигун, двигун, коробка передач, е, мощність, е, привід, скільки місць. Нас тут що цікавить? Нас цікавить в основному, в основному, якщо ви перебуваєте в якомусь регіоні, нас тут, в принципі, може цікавити тільки локалізація. Локалізація, де ми знаходимося. Дивіться, я знаходжусь в Гданську, і ми дивимося, що у нас тут по Гданську можна купити. Отже, шістсот сімдесят об'яв. Одразу вам скажу, дивіться, в, перш, в перших, вірніше, наверху у нас появляються ті обяви, які люди платять за рекламу. Тобто це найсвіжіші реклами, за яких люди проплачують. Я б взяв би і просто е, зробив би сортировку. Да? У нас є до п'ятдесяти кілометрів, Гданськ десять тисяч. Бачите, вирожньоне. Вирожньоне — це у нас ті, які люди платять за рекламу, як я вже сказав. Ми вибираємо найновше. Найновше — це значить найсвіжіші автомобілі, які люди не платили за рекламу, просто звичайні користувачі. Бо в основному за рекламу платять або перекупи, або автосалони. І ось дивимося, що можна купити. Дивись, шість тисяч п'ятсот Suzuki Swift. Не підходить. Так, е, так і ще треба дивитися, е, який автомобіль, на якому автомобілі ви можете їздити з мінімальним, з мінімальним ремонтом, який в нього вкладете. Ну і, звичайно, це ліквідність на вторинному ринку, тобто чи легко ви зможете його потім продати. От Шкоду Фабію ви, звичайно, можете легко продати. Давайте подивимося, що по Шкоді Фабії. Відкривається у нас. Бачите, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, з виду наче непогано виглядає. Всього-навсього чотири фотки, видно, що це якийсь не перекуп, нічого, просто людина, яка їздила на цій машині, вона вирішила її продати. Ну, звичайно, по цим фоткам непонятно, що по ній. Усьо її бачу, тут, звісно, печальна історія з крилом, але ціна дві з половиною тисячі. Давайте почитаємо опис. один і чотири бензиновий мотор, непоганий. дві тисячі другий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Ну, понятно, що це може бути і неправда. Давайте почитаємо опис, саме цікаве. У нас тут до sprzedania Skoda Fabia один і чотири комбі, куплена в польському салоні. Значить, вона в Польщі, вона не привезена. Samochód generalnie w ciągłej eksploatacji, значить, їздить на ній. Pęknięta uszczelka podglądnicy oraz корозія. Значить, ущелка — це у нас пробита прокладка. І корозія на левому блатнику. Так як ми бачили, на лівому крилі у нас серйозна корозія, але це не проблема поміняти. Так же саме і прокладку можна поміняти. Але, ну, не радив би з таким зв'язуватись, тому листаємо далі. Що тут іще можна вибрати? Ну, в такому ціновому діапазоні я б радив би, звичайно, купувати щось бензинове, тому що з дизелями дуже-дуже важко знайти нормальне С Т О, нормальних спеціалістів, які будуть обслуговувати ці дизелі. Тому от для міста, я думаю, що оптимальним, бачите, інтернет погано грузиться, для міста оптимальний варіант — це буде бензин. Ну що, є Корса непогана, дивіться, дев'ять тисяч вісімсот. Що іменно така ціна дев'ять тисяч вісімсот? Я думаю, що це була прив'язка до якогось євро. дві тисячі дев'ятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, один і три, бензиновий мотор. Для міста непоганий варіант. Давайте подивимося, що він нам тут предлагає. Ось ми бачимо, що одразу кидається в очі, це е, дверки, нерідна дверка. Або вона мальована, або вона не звідси. Бачите, відрізняється дуже по кольору. Листаємо далі. По салону нечітка фотка, наче непогано, поки що з того, що я бачу. Ну, сфоткана десь в підземному паркінгу, я бачу, що поруч машини.
Тут теж нічого не зрозуміло, що, як, просто видно, що це власник. Бачите, тут корозія пішла ось на крилишку, теж нічого смертельного немає, тут теж притертість. Тут, тут вмятинка є. Багажник, ну, маленький в корці багажник, невеликий. Бачимо, що є парктроніки, номера не скриті. Теж на капоті є такі вмятинки. Ну, коротше, якщо так, фоток багато, бачите, і мотор, ось, і мотор сфотканий, і резина видно, що є. Давайте почитаємо опис, що він нам тут розкаже. Він не скриває він-код, це теж головне, так що можете зайти на Отомото або на портал польський, це у нас буде історія поїзду, заходите і дивитесь, вбиваєте він-код. Також там треба реєстрація, довод реєстраційний, тобто коли машина ставала на першу реєстрацію, і можете подивитись історію, що з нею відбувалося в Польщі. Значить, почитаємо опис. Bardzo добрий стан, безвипадковий, перший властитель. Тобто хороший стан, нема аварій, перший власник, авто з салону, стоїть в гаражі, так як бачимо, в підземному паркінгу. Кліматизація, тобто е, кліматизація це у нас, кондиціонер у нас працює, літня резина, зимова на дисках. сто п'ятнадцять тисяч пробігу, запасне є коло, ціна до негоціації, тобто може ще щось вам уступить. Я думаю, що він вам уступить, за дев'ять тисяч можна її забрати. Ну що, цікавий тобі такий формат? Якщо цікавий, підпишись і постав лайк цьому відео, і я буду знати, що тобі цікавий, і будемо робити далі такі розбори по автомобілям. Ну і поїхали далі. Ford Focus. Це б я не брав би, тому що це, ага, це один і шість бензин, але я б його не брав би, знаєте, що не розглядав би? Тому що в основному люди купують для сім'ї. Да? Якщо молодий хлопець один, то в принципі непоганий варіант. Але в основному це сімейні люди, і тому більш розглядав би якісь чотирьохдверні і з великим багажником. Шкода Фабія у нас за п'ять триста. Давайте подивимося, що вони нам тут пропонують за п'ять триста. один і два бензиновий мотор. Я ні в коєму разі вас не відмовляю брати дизеля, якщо комусь подобається дизеля, взагалі без проблем. Просто якщо ви берете автомобіль для міста і на великі розстояння ви не їздите, то бензиновий мотор буде оптимальним варіантом для вас. Бачимо одразу, бачите, четверочка на лобовому стеклі, значить ми можемо здогадатись, що автомобіль у нас привезений з Німеччини в чорному кольорі. Ну, ви повинні розуміти, що чорний колір у вас будуть завжди якісь нюанси, там дуже все видно. Закрив номера, це теж дуже насторожить. Чому закрив номера? Значить, щось з автомобілем, або щось він укриває, або не хоче, щоб ви пробили його по базам даним.
Так, наче все непогано. Ну, у нас тут один і два, це, звісно, п'ятиступка тільки. Для міста це слабо, даже бачимо, у нас є тут е, екранчик. Екранчик андроїдний поставлений. Ну, вроді не в поганому стані. Думайте, що за п'ять тисяч там буде ідеальний автомобіль. Такий автомобіль підбирати, знаєте, як це просто треба подивитися його е, візуально, технічно, якщо він справний, навіть якщо він мальований там зі шпакльовкою, ну не чекайте від нього ідеального якогось стану. Звісно, він буде там зі своїми нюансами. Astra один і дев'ять хороший, класний автомобіль, але я б насторожився. Ось класика, не вмираюча, в Україні дуже любили його, дивіться, ще й на газу, Dacia Logan один і шість, шість шістсот вони за нього хочуть. Значить, дивимося, давайте подивимося фотки. Ось для сім'ї або взагалі для роботи, теж непоганий варіант, класний. По фоткам наче непоганий, ну Dacia як Dacia. Матеріали там не дуже, сідлушки протираються, руль теж там витирається. Ну, все дешевеньке, максимально все просте. Але саме головне, якщо це дешевеньке і просте, то це надійне. Там немає ніяких навороті. один і шість ем пі аш мотор, це мотор, який вам просто буде служити, служити роками. Він буде вам їздити, вигрібати везде. І тим більше він на газу, я думаю, що це непоганий варіант. Якщо, бачите, він код не скривається, номера не скриваються. Почитаємо опис, саме цікаве. Ну, по опису видно, що у нас просто продам машину, які функції, все. Більше нічого немає. Телефон є? Да, телефон є, все нормально. Поїхали далі. Так, це у нас одразу бачу, що у нас площадка А А А, Audi А два. Ну, на любителя, звичайно, не рекомендував би цей автомобіль. Е, Toyota Avensis. Toyota Avensis двохлітровий дизель D чотири D. D чотири D ви повинні розуміти, що це автомобіль з дизельним двигуном, який служить роками, їздить мільйони. Вони, як правило, без Д П Ф, без сажевого фільтра, тому вам нема чого боятися, що він у вас заб'ється. Ну і тим більше японська якість. Японська якість технічна, бачите, зразу у нас кидається в очі фарбований бампер. Номера він чомусь закрив. Ну, є люди, така категорія людей, щоб не, не хочуть, щоб автомобіль світився його десь. У нас теж, бачите, таке не дуже, не дуже такий рівний колір. Ну, японці в такому віці, вони дуже підтверджені корозії, знаєте. Бачу, дід, дитяче кріслечко, значить видно, що людина їздить з дитиною. Тобто він використовує його для себе. Це вже, бачите, такі нюанси, але вони кидаються в очі.
Так, наче автомобіль в нормальному стані. Що там такого критичного немає. Avensis — це хороший варіант, що один і вісім бензиновий, що двохлітровий. Двохлітровий взагалі вам хватить по місту за, ну, от такий дизель би я розглядав би до покупки. Непоганий варіант, хороший багажник великий. Бачите, що у нас доставлений даже екранчик у нас андроїдний доставлений. Руль в непоганому стані. Але можу навіть предположити, що він навіть не рідний, тому що дуже-дуже-дуже хорошо збережений для такого пробігу. D чотири T теж непогано тут все тут виглядає, поки що з фоток. Це він тут у нас нюанси сфоткав, да, якісь, ось тут притертість на бамперу. Повинні розуміти, що машина не нова і тому не слід очікувати від неї якихось там сверхвеликих якихось очікувань. Давайте почитаємо опис, тут уже, бачите, поцікавіше. Продам свою приватну Toyota з найкращим двигуном двохлітровим на сто шістнадцять кінських сил. Авто е, сервісоване, е, свіже, по... Коротше, поміняв масла, фільтра. Технічний огляд до у нас до сьомого нуль першого двадцять шостого, тобто, як в основному люди роблять, десь за два-три місяці, коли закінчується страховка і техогляд, вони його починають продавати. Страховка у нас до третього нуль дев'ятого двадцять шостого. Це вже непогано. Значить, на страховці вже можна зекономити. Значить, двигун спалює десь чотири, п'ять, шість літрів дизелю. В принципі, можу з ним погодитись, десь так і виходить. Е, ні стука, на карусері немає, коротше, немає ржавчини, нічого. Ну, ви знаєте, що як вони. Спшидаю з поводу закупу. Тобто продає, тому що купив новий автомобіль. Давайте подивимось далі, що можна купити. Ну, це ми пропустимо, да? Це ми теж такі варіанти не будемо розглядати. Ось, до речі, теж непоганий варіант. Можу рекомендувати такий варіант, можна розглядати до покупки. Kia Ceed один і шість дизель. Хороший автомобіль, що в дизелі, що в бензині, теж безпроблемний. двісті сорок шість тисяч пробігу. Давайте з описом подивимося, що з ним. Мам до зафарбування Kia Ceed один і шість дизель. Мануальна, ну, мануалка. В основному це п'ятиступка там, стан технічний, двигун. Все працює добре. Подвеска теж в хорошому стані. Значить, спшенгло, спшенгло це у нас щеплення поміняно і двохмаса. Півтори роки назад. Це вже непогано. Тобто вже на цьому можна нормально розіграти.
Все, ну, пише, все тут хорошо, все нормально. Давайте на фотки подивимося, що він тут нам пропонує. Номера не скриті, але фоток досить мало. Бачите, десь сфоткав у себе десь там на подвір'ї. Тут у нас зазори у нас тут не сходяться. Нічого страшного. Бачите, тут теж щось не, не так лежить. Не так лежить бампер, як треба. Тут погано, що можна зрозуміти, але так з виду не видно, щоб тут якісь були проблеми візуальні по автомобілю. Погано, бачите, тут у нас є шкіряний руль, мультикермо є. Даже він доставив тут. Бачите, доставляють люди якісь там дисплеї, екрани. У нас тут звичайний кондиціонер, я бачу. Не клімат-контроль, нічого. Але ви повинні розуміти, що Kia Ceed у них досить слабенька підвіска. Стойки стабілізаторів у них буквально там по десять-п'ятнадцять тисяч проїжджають, і ви маєте це врахувати. Шкода Фабія. Ну, вже ми дивились Шкоду Фабію, давайте ще щось. Усьо, це взагалі класний варіант, суперовий. Продасте її взагалі в будь-якому стані. Її гребуть, розбирають, це безпроіграшний варіант. Це у нас Volkswagen Golf один і чотири бензин. В непоганому кольорі, в такому бутилочному, да? Непогано дивиться. І бачите, що у нас різнокольоровий. Капот у нас відрізняється, значить він поміняний. Так, з виду непоганий. З різних ракурсах у нас пофотканий. Ззаді бачите, що де, де значок, тут ржі немає. Внизу я не бачу, але треба, звичайно, що дивитись. Ось так виглядає. Тут взагалі без, ну, повністю пустий. Пустий руль теж не рідний, я бачу. Даже, але у нас є чотири стеклоподйомника. Даже так. Почитаємо опис, що він нам пропонує за три тисячі п'ятсот, менше тисячі євро. За три тисячі п'ятсот. Де опис? Нема опису, нічого. Ну, як можна так ставити об'яву і не писати нічого? Так, ну що, друзі, ось у нас ще такий варіант є, дивіться, Ford Focus. Сімейний, сімейний автомобіль, один і шість бензиновий. Класний мотор, нормальний. Фоток, кстати, багато. І ще й непогано сфоткано. Бачите, що він у нас намитий, підготовлений. Тобто людина готувалася, щоб його пофоткати і продати. Бачите? Ну це я розумію. Людина сфоткала, виставила об'яву, значить вона вже не перший автомобіль продавала. Бачите? Все попилісосив, тут все чітко він зробив, організував. Ось так все виглядає. Але колір, чорний колір.
Ніяких замічань немає. Поки що. По фотографіям не бачу. Фаркоп даже є. Як поляки кажуть, стан перфекційний. Бачите, фари в такому кольорі, все у нас тут пофотка, все, всі, со всіх ракурсів. Показав, що пороги не гнилі, мотор вимитий. Ну, знаєте, коли машина так дуже сильно вимита і намита, це теж так насторожує трохи. Тут у нас видно, що він у нас... Тільки що він тут зробив? Ремінь поміняв. двісті шістдесят шість тисяч, або сервіс зробив. Походу сервіс зробив. Олію поміняв. Ну, карти теж в непоганому стані, бачите. Тут у нас мультируль є. Так от це виглядає. Дивіться, отак. От тут все теж чітко. Всередині теж нормально все, ззаді теж. Ну, коротше, автомобіль такий підготовлений, підготовлений автомобіль. Ну і опис почитаємо, що він нам тут каже. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Ну і подивимося, що він нам тут розкаже. Бачите, який великий опис. Ну, це видно, що людина або займається автомобілями, або продала вже не один автомобіль. Чіткі, чіткі фотки, чіткий опис. Вітам, продаю Ford Focus Kombi дві тисячі п'ятого року, зареєстрований в краю, другий власник, важний, важний техогляд, авто все тут, він каже, сервісований, немає нічого там, е, вимян мінімальний. Ага. Коротше, зчеплення поміняв, е, значить, то все-таки був у нас рожен, рожен це у нас ремінь поміняв. Навіть є книжка сервісована. У нас зчеплення чи завішення. Коротше, все у нас працює, все чітко. Термостат поміняв. Пише, що візуально все чітко, без ржавчини, здорові пороги, ідеальні у нас блотник передній, блотник передній це у нас цей бампер. Кліматизація, коротше, не клімат-контроль, кліматизація мануальна, це значить кондиціонер. Все працює. З підігрівом переднє, переднє скло, темпомат це у нас цей, як він називається, боже.
Круїз-контроль. Е, Темпом, темпомат круїз-контроль. Центральний замок у нас. Е, шкіряний руль. Ну, коротше, нормальний такий, більш-менш адекватний. Е, Це готове до дальнішої експлуатації. Це, каже, розповім по телефону. Ну, то, що я бачу, непоганий варіант, до речі, кстати. Так що кому цікаво, то все дивіться. Що цікавить комусь, ось Ford Focus, можете дзвонити, писати. Без проблем. Ось такі от варіантики є. Друзі, я нагадую, що у мене є Telegram-канал, Тік Ток, Instagram. Там я показую більш короткі відео, і тому, кому цікаво, автопідбір автомобіля в Польщі, розмитнення, можете звертатися, ми вам допоможемо. А я бажаю вам гарного дня або вечора, всіх вам благ. З вами був Андрій. Всім пока!